Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий поліроль для панелі. Ось його точний артикул K2 C407BR. Поліроль для пластику з запахом персику. Загалом запах персику мені подобається, такий нейтральний, не солодкий, але кожному, як то кажуть, своє. Бачимо, що повертає back to black, буде знову все чорне. І буду використовувати на пластику, на таких дверних картах, на автомобілі Ford Escape 2020 року, Titanium комплектація чорного кольору з 2-літровим бензиновим двигуном. Також після нанесення даного засобу необхідно просто як заполірувати, заматувати, скажімо так, нашу поліроль, тобто витерти залишки. Перед використанням потрібно збовтати. Ой, кришечка десь полетіла. Збовтаємо наш засіб і будемо наносити на нашу панель. Нанесу на все, заполірую зараз. Також на наші дверні карти, відповідно. Зараз зміню руку для зручності. Бачу, що зразу автоматично полірується та темніє пластик. Тому, значить, ось засіб буде дієвий. Аромат приємний, так як я його найбільше обожнюю. Також такі пластикові вставки під дерево автоматично стають гарненькі. Я ще собі заполірую ці резинки. Не знаю, мені так більш подобається, коли воно все чорне. І ось так, так як тут пластик, то і це все відповідно також. Багато його наносити не потрібно, просто слегка нанесли і все. І можемо здійснювати таке, як то полірування.
Кнопки автоматично чорніють, стають гарненькими. Також, якщо якісь хромовані деталі, то трохи бачу заполіровує і від царапин. Тобто царапини стають менш виднішими. А отакий пластик то автоматично стає такий, хто блистящий. Оце вже взагалі мені подобається. Тут де колонки, де всякі роз'єми. Так, і перевіримо, як він царапини прибирає. В принципі, глибокі царапини всі він не забирає, але якісь незначні, то автоматично забирає. Це вже подобається. Також тут витримо. Засіб надає такого близького, такого як відновлення до заводського пластику. Знаєте, як новий пластик зразу там з магазину чи ще щось, як нова деталь. То таке воно і стається. На кнопках працює взагалі бомба. Кнопки стають новенькі, гарненькі. Так, зараз перевернемо ветошь, щоб можна було витирати нашу панельку. Ось. І працюємо так далі. Зараз ще ту сторону зроблю і покажу ще навіть кермо. Так, і наносимо вже з цієї сторони на кермо. Також бачу, що він класно працює з такими кнопками, з такими панелями. Панель просто стає такою, як з заводу. А ще біля проекції попрацюємо на дисплей і на весь. Ну, кнопки автоматично стають свіженькими. Тобто зараз попшикаю і витру, заполірую. Тому з пластиком дана поліроль працює на ура. Так як в мене генеральне прибирання, то трохи піде всього, але воно того вартує. Просто пшикаємо і зараз заполіровуємо. І так, ось так у нас виглядає кермо.
Воно гарненьке, немає такого, як то знаєте, дешевого силікону, який колись раніше продавався на ринках, що нібито він жирний. Кермо не є жирне, ось такий матовий, чорний, класний ефект. Також дає блиск ось таким пластмасовим деталям, хромованим деталям автоматично дає блиск, таким як ось тут. Ось таким рифленим поверхням дає також класне очищення. Також, до речі, коли є ось такий десь білий пластик, от, то відповідно на тому білому пластику також він усуває забруднення. Ось так виглядає ось так наша дверка і ось ці кнопки, що я напшикав, і все гарненько затер. Вони ось такі гарненькі, обережно виглядають. Також ось так такі деталі. І також на хромованих деталях трошки то усуває такі подряпини. Тому засіб чудовий, можу рекомендувати. Дякую Exist та всім успіхів!